Стосовно виплати за поранення. Різні типи поранень по-різному, відповідно, і оплачується період лікування. Якщо у вас легке поранення, легка травма, і це у вас написано у довідці В Л К, вам буде оплачуватися лише час безпосереднього лікування у військовому госпіталі. Якщо вас евакуювали, перев'язали, і це може бути день-два, а далі вас відправили у відпустку, то при легкому пораненні ось ці дні відпустки не рахуються, знаєте, за ті виплати не по бойовим. На відміну від поранення тяжкого, тяжкої травми. Тоді, коли у вас в довідці В Л К написано, що у вас тяжка травма, тоді і період лікування на стаціонарі, і переміщення між лікарськими закладами, і період перебування по лікуванню у відпустці, він тоді оплачується ось цими бойовими по пораненню. На жаль, такі вимоги постанови, тут ми нічого вдіяти не можемо. І, ну, на жаль, всі історії не проходять, що ось побратими лежали, також з легкими, я все виплачувалося, а мені нічого не виплачується. Може бути різниця лише в тому полягати, що вони якийсь довший період лежали на стаціонарі в військовому госпіталі, навіть із легкою травмою, а вас могли відправити дуже швидко у відпустку, і там виходить, що ви будете лікуватися за свій рахунок.